Божевілля у тому, що українці мають 400 західних артилерійських систем, які зараз використовуються лише на 20%, бо недостатньо боєприпасів.
Western artillery systems that are only being used at 20% capacity right now because of the lack of ammunition. We send them billions of dollars
Ситуація зараз виглядає похмуріше, ніж будь-коли за 10 років війни. За нашими підрахунками, вони не остаточні, але дуже вірогідні.
Not saying it's definitive, but I think
Загальні втрати українців складають близько 250 тисяч.
by the way, we just gave a report at NATO. No military training.
Якщо справді влітку у вас почнеться маневрена війна у степах у районі, який я описую, на схід від Дніпра і на південь від Полтави, можливо, навіть на вулицях Харкова, якщо це станеться і тоді ви раптом почнете мобілізовувати людей, ви буквально пускатимете тіла на вітер.
And there are younger people there. So the advantage then is at least by being in those territorial units, they start getting some training. The problem is that if you use them to replace
Dr. Carver, Ukrainian forces
У п'ятницю 16 лютого українські війська вийшли із Авдіївки. На вашу думку, чому це сталося?
<clears throat> the number one problem was lack of artillery and ammunition.
На те є багато причин, але головна причина – нестача артилерійських боєприпасів.
During the summer, when those maximum amount of artillery and ammunition was available, the Ukrainians were generally
Протягом літа, коли українцям була доступна вся ця амуніція, яку їм надали партнери, вони могли вбивати у розрахунку 10 росіян на одного українця.
killing 10 Russians for every one they lost.
У жовтні, коли Сполучені Штати частково перекинули боєприпаси на Близький Схід, українцям довелось зменшити їхнє використання у половину.
In October, when the U.S. supply of those munitions partially got diverted to the Middle East, the Ukrainians had to cut the ammunition consumption in half.
Жоден воєнний начальник не буде використовувати усі боєприпаси, аби залишитись ні з чим. В очікуванні нових боєприпасів вони обмежили використання тих, що є.
When the U.S. Congress,
Коли у грудні американський конгрес відмовився надсилати нові боєприпаси, українці знову зменшили своє використання у половину.
early mid-December, rejected sending any immediate ammunition, they cut it down again in half.
І тепер за кожного українця вони вбивають не 10, не 5, а двох росіян.
So you're talking about now, instead of killing 10 Russians, 5 Russians for every Ukrainian, 2 Russians for every Ukrainian. The crazy part is they have 400 Western artillery systems that are only being used at 20% capacity right now because of the lack of ammunition.
Божевілля у тому, що українці мають 400 західних артилерійських систем, які зараз використовуються лише на 20%, бо недостатньо боєприпасів.
We send them billions of dollars worth of modern artillery and not the stuff to fire through it.
Ми надіслали їм обладнання вартістю мільярди доларів, а воно просто простоює. Це неймовірно, і це головна причина.
It's just nuts, crazy.
Яку роль у таких змінах на передовій відіграла різниця в людських ресурсах української та російської армій?
The Russians outnumbered the Ukrainians in number of tubes, so the Ukrainians have to have modern technology to offset and munitions to offset that numerical Russian advantage.
Росіяни переважають українців за кількістю військ, тому українці повинні мати сучасні технології та боєприпаси, аби компенсувати цю чисельну перевагу Росії.
Russians also during the fall, to the surprise to many Western analysts who were beating their chests, saying, oh, the Russians are, in deep trouble, they won't be able To do anything.
На подив багатьох аналітиків, росіяни восени змогли відновити свої людські військові ресурси, які до цього порідшили, виснажилися і відступили.
The Russians reconstituted a number of the forces, the armies that depleted and had retreated, some of them eviscerated, and it brought back more troops.
Їм вдалося залучити більше солдатів.
And those troops are not as well trained as they are ordered into the breach.
І, звісно, ці солдати не так добре натреновані, як попередні, але вони можуть тримати рушниці, виконувати накази і помирати на полі бою, доки в українців була артилерія.
They die with their boots on, as long as the Ukrainians have massive amounts of
А тепер, коли її немає, українці втратили перевагу у спробах утримувати підготовлені позиції.
and since the Ukrainians don't, then they have enormous disadvantage in trying to hold prepared positions.
Авдіївку утримували іще з 2014 року.
Avdiivka had been fought for since 2014. Why do you think Ukrainian troops retreated now?
На вашу думку, чому українські війська відійшли саме зараз?
For two reasons. One is the Russians were able to outflank them so that they were both to the north and to the south, the Ukrainian defenders. So they were basically at the point of getting encircled.
На те є дві причини.
But there's also a point that in urban warfare, the advantage of fighting in cities is it's very slow for the defenders.
По-перше, росіяни змогли обійти їх з флангу так, що вони почали наступати одразу з півночі і з півдня. Таким чином, українці майже потрапили в оточення.
You can really, you know, you fight Stalingrad, very slow, very takes forever to achieve positions.
Водночас перевага боїв у містах для захисників полягає в тому, що вони дуже повільні. Може пройти вічність, доки ворог займе нові позиції.
You take a block one day, and then the next day you lose it, so forth.
Одного дня ви захоплюєте цілий квартал, а наступного дня втрачаєте його. Однак такі бої також поглинають живу силу.
But it tends to be a sink in terms of manpower, not heavy weapons, but manpower, because heavy weapons aren't as effective in closed urban terrain as, for example, a tank can only fire 100 meters in urban terrain, where in open terrain you can fire 4,000 meters.
Саме не зброю, а людський ресурс. Бо важка зброя не така ефективна в закритій міській місцевості. Наприклад, танк може стріляти лише на 100 метрів в місті, а на відкритій місцевості до 4 кілометрів. Якщо ви втрачаєте багато піхоти, як це сталося з українцями, оскільки у них не було артилерії, аби компенсувати кількість втрат, врешті ви не можете утримати ці позиції, і вони в кінцевому підсумку стають смертельними пастками.
So same with machine guns and so forth. So it tends to be an infantry dominant kind of battle.
Тож у певному сенсі Авдіївка була повільним Сталінградом.
If you're losing lots of infantry, which the Ukrainians have been, and so that leaves basically Sloviansk and Kramatorsk left, and then he can say, yeah, we've now completely, liberated Luhansk both of Donetsk.
Крім цього, я думаю, що Путін також переслідував тут політичну мету. Він хотів виштовхнути українців з останнього плацдарму, який вони мали в Донецькій і в Луганській областях. Таким чином, зараз залишилося Слов'янськ, Краматорськ і ще кілька місць перед тим, як він зможе сказати, що повністю звільнив Донеччину і Луганщину. Легко звинувачувати захисників, але я кажу усім критикам: уявіть себе на їхньому місці.
So that's the situation. It's very easy to blame the <laughs> defender, but I would say is anybody who's a critic, go stand in their shoes.
How will Russia
Як вплине захоплення Авдіївки Росією на загальну ситуацію на фронті?
There is a strategic danger that if once the Ukrainians are forced out of prepared positions, Bakhmut, Avdiivka, Marinka,
Існує стратегічна небезпека, що українців витіснять з їхніх підготовлених позицій у Бахмуті, Авдіївці, Мар'їнці.
and once the weather turns,
Щойно зміниться погода пізньої весни та на початку літа земля стане більш твердою.
spring turns into more solid ground in late spring, early summer,
Місцевість на заході та на півночі від нинішніх українських оборонних позицій, тобто на південь від Полтави та на схід від Дніпра, вся ця місцевість є класичним танковим полем бою.
the terrain to the west and north of the current Ukrainian defense positions, that is Basically from the south up to Poltava, from the east all the way to the Dnieper.
Там відбувалися великі танкові битви Другої світової війни. Це відкрита місцевість, там немає великих міст.
That terrain is classic tank country.
Взимку ця територія менш вирішальна. Однак, що росіяни зараз роблять, вони намагаються витіснити українців із цих позицій на Східному фронті і перевести війну на відкриту місцевість.
That's where the big tank battles of the Second World War took place. It's relatively open. There's not large urban areas to stop.
Така місцевість більш сприятлива для наступу, ніж для оборони. Тому що той, в кого більше сил і зброї, має більше простору для маневрів.
So in the winter, that's less decisive. But right now, what the Russians are doing is forcing the Ukrainians on the Eastern Front out of their prepared positions.
На жаль, в українців не було двох-трьох ліній оборони, як в росіян на півдні, що ускладнило наступ там.
So the spring now more open country.
Так само українців немає достатньо ресурсів, аби замінувати всі ці території від Харкова до Мар'їнки, як це робили росіяни на півдні, коли відступали.
Well, open country tends to favor the offensive, not the defensive, because
Це означає, що навесні чи на початку літа є велика ймовірність, що фронт дестабілізується.
they can maneuver. And the guy who has the most force can maneuver more places than the guy who doesn't.
Ukraine claimed that during the offensive on Avdiivka, Russian troops lost around 47,000 people, and then President Zelensky also said that the ratio of losses was around 1 to 7.
Україна заявила, що під час наступу на Авдіївку росіяни втратили близько 47 тисяч військових. Зеленський також сказав, що співвідношення українських втрат в Авдіївці було 1 до 7.
So based on everything that you've seen and the people that you've talked on the front lines, what is your estimate of the losses overall?
Виходячи з того, що ви бачили в Україні і людей, з якими ви спілкувалися, як ви оцінюєте загальні втрати?
I was talking to a commander, and he said, I have a platoon. I have a brigade. It normally would have 27 platoons. I'm down to about 17.
Я розмовляв з одним командиром, і він каже, у мене є взвод.
And a platoon normally has about 30. And he says, I'm killing 10 Russians for every, I was killing 10 Russians for every guys a day.
Зазвичай бригада має 27 взводів. В нього залишилось десь 17, а у взводі зазвичай близько 30 солдатів. Він каже, я вбиваю по 10 росіян на кожного мого хлопця на день.
But even after 30 days,
Але навіть так, за 30 днів мій взвод припиняє своє існування.
my platoon ceased to exist. In 30 days, losing a guy a day, I've killed 300 Russians.
За 30 днів я вбив 300 росіян, але втратив увесь взвод.
But my platoon's gone. Now, most commanders won't, in an extreme deal, let the platoon get down to nothing, pull down and rotate.
Більшість командирів не підуть на таку крайню міру і не дозволять знищити увесь взвод. Його витягнуть і проведуть ротацію.
But it gives you an idea of, well, when you're <laughs> only killing two Russians for every Ukrainian,
Але це дає нам певне уявлення. А коли ви вбиваєте лише двох росіян за кожного українця, це взагалі не життєздатно.
it's not sustainable.
Разом з канадським генерал-лейтенантом у відставці Тревором Кадьє ми робили звіт для НАТО.
You have about, by my estimate, I'm saying it's definitive, but I think reasonably.
За нашими підрахунками, вони не остаточні, але дуже вірогідні, загальні втрати українців складають близько 250 тисяч, чверть мільйона.
By the way, we just gave a report at NATO.
Це близько 50 тисяч вбитих і зниклих безвісти, які також можуть бути в полоні.
My co-author is Canadian, retired Lieutenant General Trevor Cadeau, three-star Canadian.
100 тисяч назавжди залишаться з інвалідністю.
And in our report, our best estimate is that Ukrainian suffered a total of about 250,000 casualties, according to
Ампутація, мозковими травмами, ці люди вже не повернуться до війська та, ймовірно, не зможуть побудувати іншу професійну кар'єру. І ще 100 тисяч зараз одужують від отриманих поранень і зможуть повернутися.
that's broken down into three kind of categories.
So considering such losses and inequality in manpower, what do you think about the mobilization efforts in Ukraine?
Враховуючи такі втрати і нерівність людського ресурсу, яка ваша позиція щодо оголошення мобілізації в Україні?
They made a decision not to draft lots of Young people.
Українці вирішили не призивати багато молоді, і на те є свої причини.
And there's a reason for it. First of all, they had an experienced military.
По-перше, у них є досвідчені військові. Мені вже набридло, що люди говорять, у них військові радянського зразка.
And I'm sick and tired of people saying,
Це нісенітниця. Українці мають чудових офіцерів.
the Soviet era, bullshit.
Я не зустрічав жодного офіцера вищого рівня, під командування якого я б або хтось із моїх хлопців не пишався б служити.
The officers generally are excellent. I haven't met a higher level officer that I wouldn't be proud either to serve under, have one of my boys serve under.
Це не означає, що всі вони ідеальні чи генії, але я вважаю, що питання не в якості лідерства військового керівництва.
That doesn't mean they're all perfect, doesn't mean they're all geniuses, but I think this is not an issue about the quality of leadership, of military leadership in the field, or even the defense.
Офіцерів і військовослужбовців, які пішли воювати, коли Росія розпочала цю війну у 2014 році, залишилося лише 20%. Тобто 80% професійних військових так чи інакше уже немає, вони недоступні.
Officers and troops who were in their formations
Як їх замінити? Ну, призвали мобілізованих. В основному це були десятки тисяч українських цивільних, які раніше служили в армії і зобов'язані повернутися на службу в разі необхідності.
starting in when this war started in 14, when the invasion of 22 started,
З плюсів, ця когорта досить велика і має попередній військовий досвід.
only 20% are left in units. 80% of the guys who were in combat formations when the Russians are now long, now they're one way or another, they're gone.
Вони не настільки боєздатні, тому що не інтегровані в регулярну армію, їх потрібно знову тренувати, деякі з них старшого віку, тому рухаються повільніше, але це був певний ресурс.
They're not immediately available. And how do you replace them? Well, they call it up mobilize.
Тепер проблема полягає в тому, що цей ресурс також починає вичерпуватися.
Mobilization has different meanings to different levels.
1 січня 2022 року Україна після кількох років втраченого часу оголосила про створення сил територіальної оборони.
Basically, there were tens of thousands of Ukrainian civilians who had previously served in the military.
Ці сили таки розбудували, було багато охочих доєднатися, однак вони розпорошені по всій країні і не є відчутною силою у битві за схід.
And when they leave the military after their normal service, they have an obligation to return if necessary, if mobilized.
Частину з них переправили на кордон вздовж Білорусі, аби регулярні війська могли піти на схід та на північ, де росіяни атакували, але потім відступили і були витіснені.
So the good news about that cohort is it was relatively large, and they had previous military experience. They're not
Плюси територіальної оборони в тому, що принаймні перебуваючи в цих угрупованнях, люди починають отримувати базову військову підготовку.
as combat capable because they're not integrated with the regular army. They have to have refreshers. So some of them are older, <laughs> so they move slower than so forth.
Проблема в тому, що замінюючи регулярні сили чи резервістів, вони приходять з меншою підготовкою і не мають важкого озброєння.
But that was a source. Now the problem is that amount of people is starting to, that available source is now also starting to run low.
Тож вони в основному піхотинці. Якщо ви втрачаєте багато піхоти, вони можуть бути помічними, однак вони самі несуть великі втрати.
Ukraine, on January 1st of 2022, Ukraine announced after several years of wasted time, now said they were going to have a territorial defense force.
Тож зараз перед Україною постав важкий вибір: чи призивати велику кількість цивільних, які не мають військового досвіду, багато з яких не хочуть іти воювати. Чоловікам заборонено виїжджати за кордон, і є багато чоловіків у віці від 18 до 25 років.
But to their credit, they built them up. There were a lot of volunteers. The problem is that having that force spread all over the country wasn't really aiding the battle in the east.
Увечір п'ятниці чи суботи зайдіть в місцевий бар чи клуб, там ціла купа хлопців. І з'являється логічне питання, чому вони сидять тут на вечірках, коли інші на передовій?
Some of them were able to be moved to the frontier along Belarus, so the regular forces could go into the east or up to the north, but where the Russians had been attacking, but had retreated or been pushed out.
Україна говорить, це наше майбутнє покоління, ми не хочемо їх вбивати. Розумію, але в армії Сполучених Штатів багато 18-річних, в Канаді та в інших країнах так само. То чому ми повинні наражати наших молодих людей на небезпеку, якщо ви не бажаєте цього робити?
So that did help an economy of force, but there was still another.
Я розумію політичні виклики, які із цим пов'язані. Крім того, потрібно багато зусиль і часу, аби правильно їх навчити.
So and those Those volunteers, a number of them have no military training, and there are younger people there.
Проблема в тому, що якщо ви не почнете зараз, буде занадто пізно. Якщо справді влітку у вас почнеться маневрена війна у степах у районі, який я описую, на схід від Дніпра і на південь від Полтави, можливо, навіть на вулицях Харкова, якщо це станеться і тоді ви раптом почнете мобілізовувати людей, ви буквально пускатимете тіла на вітер.
So the advantage then is at least by being in those territorial units, they start getting some training. The problem is that if you use them to replace regular forces or reservists who have not been fighting on the front, they come with less training and they don't come with any heavy weapons.
Тож мобілізацію потрібно починати заздалегідь, до того, як потреба стане критичною. І навіть якщо ви розпочнете зараз, вже буде важко отримати достатньо добре навчених людей своєчасно.
So they're basically infantry.
Деякі політики кажуть, ми перейдемо до партизанської війни.
So, but if you're losing a lot of infantry, they can help, and you can move them in.
Успіхів вам! У росіян зараз за лінією фронту 100 тисяч росгвардійців. У них є ще 100 тисяч, яких вони можуть залучити до захисту окупованих міст.
The problem is they take heavy casualties.
Вони дуже жорстко придушують цивільний опір.
It is.
Я зараз не применшую волю українців до опору, але давайте не називати речі своїми іменами.
Guerrilla warfare does not stop major armies from moving around. And once an area is conquered, it is extremely hard to have a resistance have any kind of decisive effect.
Партизанська війна не зупиняє рух великих армій. На завойованій території дуже важко чинити опір. Найбільш імовірний ефект від опору можна побачити після багатьох років конфлікту чи окупації, коли партизани виснажують противника.
Their most significant effect is after years and years of conflict, of occupation, they finally wear the opponent down so he gets tired of hey, if they have the will to put up with that, it can last for decades.
Але це може тривати десятиліттями. Тож це виклик, який стоїть перед Україною. І врешті усі ці питання створюють політичну напругу між військовими та політичним керівництвом.
So that's the challenge that Ukraine faces.
Я великий шанувальник Фукідіда, автора історії Пелопоннеської війни. Я навчаю цього своїх студентів.
So all of these issues then end up being creating a political tension
Але Сунь-цзи, Макіавеллі та інші відомі стратеги говорять те саме: демократії не виживають у тривалих війнах.
between the military and the political.
Ви або втрачаєте демократію, або програєте війну, або в більшості випадків, як це сталося з Афінами, втрачаєте і те, і інше.
I'm a big fan of Thucydides, of the Peloponnesian War. I teach it to my students.
Отже, уявлення, що країна, яка передусім виборює демократію, зможе вистояти і вести війну десятиліттями чи роками, надзвичайно проблематичне.
But Sun Tzu and Machiavelli, other famous strategists, have said the same thing. Democracies don't do long wars well. You either lose the democracy or you lose the war, and in most cases, like Athens, you lose both. So this idea that a country is a struggling democracy to begin with is going to be able to hang in there and have an ongoing war for decades or for 10 years or is extremely problematic.
Але якщо вести війну на виснаження не варіант, як можна закінчити її швидко?
So if wedging the war of attrition is not an option, then how can it be ended quickly?
The need is to try to give them the assets they need so they can decisively destroy.
Нам потрібно спробувати дати українцям усе необхідне, аби вони могли рішуче знищити супротивника.
There is a point, it may not have been reached yet, but there is a point where Putin does not have the ability to keep putting all those assets into the meat grinder.
Настане такий момент, і ми ще не там, але він настане, коли Путін не зможе продовжувати закидати своїх солдатів в м'ясорубку. І чим смертоноснішою буде українська м'ясорубка, тим швидше ця війна закінчиться.
And
Парадокс в тому, що Україна в стані ненормального конфлікту.
The lethal Ukrainian meat grinder, the sooner this war is going to be over.
Автоматичною умовою цієї війни є те, що Україна не може нападати на Росію, а може лише захищатися.
So the irony is Ukraine is not in a position of a normal conflict.
Однак це асиметричний конфлікт. Росія може атакувати всіма ракетами дальнього радіусу дії, але не дай Боже, аби українці пішли на російські міста.
Automatically, the predicate of this conflict is Ukraine can't attack Russia.
Я пропоную, давайте підемо на Смоленськ.
Ukraine could only defend itself.
Він відносно незахищений.
It's an asymmetrical conflict.
Росіяни хочуть грати в цю гру, ми можемо в неї грати, але це не варіант.
Russia could attack with all long-range missiles, but oh, God forbid if Ukraine
Отже, це означає, що ви повинні мати дуже інтенсивну здатність завдавати болю.
would move into Russia and seize,
Тому що єдина людина, яка може зупинити цю війну, це той, хто її почав.
and go, hey, let's go to Smolensk.
І єдиний спосіб змусити його закінчити – принизити його так, аби він буквально опинився на межі втратити те, що залишилося від його сил.
Relatively undefended. Russia want to play this game? We can play it. No, it's not going to happen. It's not one of the options.
Regarding this asymmetry of the war that you've mentioned, the Institute for the Study of War recently said that Russian air superiority was yet another reason for So what role does air superiority play in this stage of the war?
Щодо асиметричності війни, про яку ви говорили, Інститут вивчення війни назвав перевагу росіян в повітрі ще однією причиною падіння Авдіївки. Яку роль грає перевага в повітрі на цьому етапі війни?
Russian Air Force is one of the worst in the world in terms of providing close air support for their ground forces. Whatever their talent doing long-range strikes or air-to-air interception,
Російські ВПС є одними з найгірших у світі з точки зору забезпечення повітряної підтримки своїх сухопутних військ.
their ground attack capability has been traditionally.
Якими б потужними вони не були в ударах на дальній відстані чи прикритті із повітря, їхні потужності у наземних атаках традиційно були досить низькими.
We already saw, but if you have this asymmetry where the Ukrainians don't have an air force,
Але коли існує така нерівність і в українців немає ВПС, а у противника є, то якими б нездалими вони не були, це перевага.
the other guy does, no matter how bad that air force is, <laughs> it's going to have some impact, right? Now, you say, well, what about air defenses?
Якщо взяти протиповітряну оборону, то західні дорогі засоби ППО великої дальності, такі як «Петріот», обороняють Київ та деякі великі міста.
Well, Western expensive, longer range air defenses, such as Patriot, have gone into Kiev and some of the bigger cities, rightly so, because the command and control centers.
Це справедливо, тому що центри ухвалення рішень там. Але ці системи не можуть самостійно впоратися з масовими ракетними атаками, тому багато систем ППО, які працюють на середній і низькій висоті, які могли прикривати хлопців на фронті, також знаходяться в цих містах, забезпечуючи необхідний захист від БПЛА, яким обстрілюють росіяни.
But those systems cannot survive on their own with against mass attacks. And so a lot of the medium and lower altitude air defense systems that could be available to the guys at the front are also sitting in those urban areas, providing layered protection against all these UAVs that are coming in.
Тому на фронті є нестача ППО. Жодна армія країн Заходу не пробувала б здійснити контрнаступ без переваги в повітрі та зброї дальнього ураження.
So there isn't a sufficient amount of air defense on that front.
Більшість західних армій не наважилась навіть оборонятися без цих активів.
There is not an army in the West
Тож той факт, що українці це роблять протягом 2 років, викликає захоплення та вражає.
that would have attempted to do a counteroffensive without air superiority and massive long-range fire.
Вони не отримують за це належної відзнаки. Але є межа того, що ви можете зробити в таких умовах, незалежно від того, наскільки добре ви вмотивовані чи наскільки талановите командування.
Most Western armies wouldn't dare try to do a defense without those assets.
І українці зазнають втрат через перевагу супротивника у повітрі.
So the fact that Ukraine's been doing it for 2 years is admirable, amazing.
Якби ви отримали хоча б кілька F-16 раніше, це могло б допомогти. Більше ППО також допомогло б в обороні.
They don't get nearly the credit they deserve for it.
But there is a limit to what any, no matter how well motivated or how well led a defender can do in the face of the loss of
Відсутній необхідний елемент – це ракети великої дальності до 300 кілометрів, які б не лише атакували Керченський міст і кораблі, але й вражали б лінії постачання, залізничні маршрути зі Сходу. Крім того, вони могли б вражати авіабази та бази вертольотів і придушити ПВО росіян.
in the face of opponents' air superiority.
Це величезна ганьба з боку США. Ми кажемо, у нас є обмежена кількість такої зброї.
The huge embarrassment on the U.S. side.
Годі, у нас є 400 таких установок.
We go, oh, well, we only have a limited number of those.
Невже ми не можемо дати українцям 50 чи 100? Це абсолютне божевілля.
We have 400 of them. You tell me we can't give them 50 or 100 to Ukraine. It's crazy.
Do you believe
Чи вірите ви, що цей рік буде визначальним для війни і які ваші сподівання для України?
The outlook right now is as dark as I've seen it in the last 10 years of personally observing the conflict.
Ситуація зараз виглядає похмуріше, ніж будь-коли за 10 років війни.
That doesn't mean
Це не означає, що виграти неможливо.
it's not winnable.
І пам'ятайте, найтемніша ніч перед сходом сонця. Надія є, але надія не може бути стратегією.
And it's always darkest before the dawn.
Найголовніша зміна – це дії Заходу.
Hope springs eternal, but hope is not a strategy.
Заходу потрібно усвідомити, і ми це нещодавно доводили країнам НАТО, що якщо Україна зараз не встоїть, в Росії є 14 армій.
The key variable is the U.S. If the West recognizes, which
І вгадайте що, усі вони зараз сконцентровані на Україні.
brief at
І якщо вона не встоїть, то росіяни вже сказали, що збираються перекинути кілька армій проти Фінляндії, країни Балтії та й у Білорусь.
allied countries last. So if Ukraine is knocked out of the war,
Загроза для НАТО зростатиме в геометричній прогресії.
if NATO finally recognizes, and it seems like it is, that this is not just a war about Ukraine, this is a war about Putin's imperial ambition to restore the Russian Empire, which includes Finland, the Baltics, Eastern Poland, and blah, blah, blah.
НАТО потрібно нарешті визнати, що це не просто війна проти України, це війна за імперські амбіції Путіна відновити Російську імперію.
If in fact Ukraine rises to that occasion, what Ukraine is doing is buying the West time.
Україна зараз виборює для нас час, аби країни Заходу могли компенсувати останні 20 років бездіяльності і привели до ладу свою обороноздатність.
Time to make up for 20 years of neglect, their own defenses, so that they can get organized and so forth.
Я не думаю, що європейці окремо чи разом можуть компенсувати брак американського лідерства та бажання продовжувати нашу відданість.
And they're starting to do that. It takes time.
Вони вже роблять багато, деякі навіть більше, ніж можуть.
The strategic and decision point is, I do not think that the Europeans individually or combined can make up for the lack of American leadership and willingness to
Данія щойно запропонувала Україні всю свою артилерію та боєприпаси. У Швеції та Польщі волосся дибки. Німці навіть готові діяти нетипово порівняно з останніми 20 роками. Тож поведінка Путіна, отруєння противників точно не допомагають його справі.
have continuity to our commitment.
Він убивця, він бандит.
The trend right now is not positive.
Нарешті усі з цим погоджуються.
It's in the
Але як не прикро мені зараз це визнавати, ключовий крок зараз мають зробити Сполучені Штати.
Ukraine is not able to
Якщо Україна не зможе встояти як суверенна держава, відповідальність за це буде на американцях.
survive.